Доброго дня! Прийшов обід. На обід у мене неповна тарілка каші. Каша ось ця, 4 злаки. Тут мука пшенична, борошно, борошно гречане, кукурудзяна перемелена крупа і рисова крупа, здається, перемелена дрібненько. Ну і вітамінні добавки. Це для маленьких діток, ням-ням. І для пенсіонерів теж ням-ням, бо каша дуже смачна. Варю її на молоці, чисте молоко. Я купую завжди 3,2%. Засипаю кашу з самого початку, поки не гаряче молоко. І розмішую, починаю мішати, поки не закипить молоко. Розмішаю добряче, щоб комків не було, а далі думаю, чи цукру трошки додати, чи сіль. Можна і того, і того. Врешті-решт, коли каша закипить, насипаю її в тарілку, додаю вершкове масло і обід готовий. Смакота неймовірна. Ще їстиму кавун. Солодкий, гарний, купувала в АТБ. Раджу, можливо, і вам пощастить кавун купити такий смачний, солодкий, як мені. Буду обідати. Усім смачного. Зустрінемось пізніше.